І з нами на зв'язку Victor Gleba, це експерт державного управління в галузі містобудування, екс-заступник головного архітектора міста Києва. В першу чергу, знаєте, от мені в цій історії з цим консорціумом Building.ua, от бачите, кажуть представники, що так буває дуже часто, коли хочуть, власне, виконати певну, ну і, скажімо, побудувати певні об'єкти, то об'єднуються в такі от консорціуми багато фірм, щоб отримати там той чи інший тендер, ну і, власне, розпочати роботи. А вам знайомі такі випадки? Це дійсно поширена практика?
Практика поширена, але коли ми говоримо про національний меморіал, про військове кладовище, потрібно починати не з тендерів на будівництво, а починати з тендерів на проєктування. Чомусь ніхто з журналістів про це не згадував і не досліджував, як Terra Project і Terra Engineering робили фіктивний тендер між собою, щоб заволодіти коштами на проєктування. Чому було важливо своїх людей в консорціум вставляти і Броварських, Георгія Біркадзе, ви його не назвали, це колишній голова Броварської райдержадміністрації, який був пов'язаний з Углавою та всіма корупційними злочинами зливання справ в НАБУ. Тому давайте, якщо вже всю інформацію, то всю інформацію викладати, хто такі фігуранти цього консорціуму. Далі, там є громадяни з російським паспортом, про це теж потрібно говорити, і це доказ, який опублікував Главком, ваші колеги-журналісти, і це доведений факт. А я, як архітектор, хочу говорити зовсім про інше. Ще коли я був заступником головного архітектора Київської області, зазначена територія входила до Смарагдової мережі. Це ліс першої, другої категорії оздоровчо-рекреаційного призначення. Володіла цим лісом Боярська лісогосподарська станція, яка зараз перебуває в стадії ліквідації. І ось ця Боярська станція, яка є володільцем лісу, нічого не передавала національному меморіалу. Там фіктивні документи землекористування через інвентаризацію, там фіктивне містобудування, якого немає. Висновок фастівського архітектора дозволив будувати національний меморіал. Тобто у нас національний меморіал фастівського розливу. Оце зараз на картинках ви показуєте. Мене долучила громада як експерта. Повірте, матеріалів вистачає для того, щоб відкрити ще три кримінальних справи. Окрім кримінальної справи по факту об'єднання. Я вважаю, що це умисне об'єднання з метою заволодіння грошима тендеру, оскільки Умови тендеру прописані так, що жодна фірма інша, жодний інший консорціум не включився в будівництво. Ще інформація, ви теж її не сказали, що вуха стирчать музею Голодомору, який будується в Києві за 3 мільярди. Іде війна, мільярди йдуть на кладовище, на Голодомор. Чому не йдуть ці мільярди на живих? Чому ці мільярди витрачаються на мертвих героїв, яких треба прославляти після перемоги, після війни мільярди вкладати у загиблих? Зараз ці мільярди потрібні на фронті, вони потрібні для дронів. І коли ми дивимося, що вирізають ліс, 132 тисячі дерев, дубів, сосни, смарагдової мережі, повторюсь, по всім документам, і Міндовкілля це підтвердило, міжнародні електронні реєстри це підтвердили. Там знаходиться 280 гектарів смарагдової мережі, яка пішла під ніж, її вирубують, дерева вивозять в невідому напрямку. І тому, якщо про всі тендери говорити, то про всі, і про проєктний тендер, і про тендер на технічний нагляд, який Шумахер там з'явився з документами на технічний нагляд. А чому зараз будівельні роботи проводяться, знесено огорожу південного кладовища? Та поїдьте туди, подивіться, деяким законом дозволено зносити огорожу південного кладовища, закритого, до речі, і перетворювати південне кладовище на будівельний полігон для національного меморіалу. Дуже багато запитань і слідчій комісії Ар'єва, я думаю, буде цікаво ознайомитись з матеріалами кримінального провадження, яке вже 2 місяці не розслідується Національною поліцією. Дякую.
Ну, от бачите, так виходить, що дійсно дуже багато порушень в цій справі, і там неодноразово виступали жителі села Мархалівка з приводу того, що вони проти такого сусідства, про те, що це може шкодити і підземним водам, і в цілому це може порушити екосистему. Хоча насправді всі, хто опікується кладовищем, казали, що ні-ні-ні, підземні води нижче, що там всі ці, власне, ну, захоронення, так, вони будуть не так глибоко. І при цьому казали, що, в принципі, там не всі дерева вирубуються, так ніби щоб ніхто ж не хоче, щоб це була гола місцевість, тобто це, по ідеї, має бути кладовище в такому в лісі сосновому. Навіть от на рендерах ми бачили попередніх. Тобто, і я навіть пам'ятаю, ми говорили з кимось з представників, вони казали, що ні-ні, там все, навіть якщо буде вирубуватися, то так через одне, через два дерева, щоб ну, трішки прорідити, скажімо, ліс. Але
Поїдьте, поїдьте, подивіться. Ну, просто поїдьте, подивіться, відео подивіться громадської організації «Мархалівка підтримка». Просто зайдіть в інтернет, подивіться, не треба нічого слухати тих брехунів, які розповідають манівці для того, щоб вигородити свої кримінальні корупційні діяння. Ось я про що хочу сказати. Можна казати не дуже глибоко, не дуже сильно. Ну як не дуже глибоко? Є норматив поховань. Є державний закон про похоронну справу, там чітко визначено державні будівельні норми, кінець кінців, санітарні норми і правила визначають глибину поховання і заборону влаштування кладовищ там, де ґрунтові води вище, ніж 2 метри глибиною. Там ви зайдіть, подивіться, третина території затоплена. Там урвище, це так і називається, урочище озера Червоне і річки Притворка. Ну, треба ж дивитися документи. А те, що корупціонери просто махнули рукою, підписали документи в 23-му році, я зауважу, НУБІП, мало хто про це говорить, це Національний університет, звернувся до Міністерства освіти з метою погодження передачі вилучення земель для нацмеморіалу. Спитайте Оксена Лісового, він підписував зрізання 132 тисяч дерев, він підписував вилучення земель Національного університету біоресурсів? Ні, не підписував. Так тоді на яких підставах вилучення зроблено? Дерев нема, там викорчовують МНІТ, там земельні роботи. 40 гектарів пустелі вже, на якій стоїть вода. Поїдьте, подивіться, оці манівці, оці картинки, які мої студенти роблять набагато краще, ніж те, що ви бачите. Це тотальний обман. Не буде там цих сосен. Щоб ці сосни виросли на місці таких само зрізаних сосен, треба 50 років. Зважте на це.
Ми зважаємо, ми ж насправді не стверджуємо щось, ну ми ж не заперечуємо, ми намагаємося розібратися в ситуації. Разом з тим, ну якщо от з такими порушеннями все це відбувається, якщо весь цей резонанс не вщухає, і якщо вже є певні кримінальні навіть провадження і загроза ще кількох кримінальних проваджень, чому не звертають правоохоронні органи на цю історію? Чому, власне, 2 місяці вже про це мовчать, на вашу думку? І хто опікується от будівництвом цього меморіалу і намагається, скажімо, замовчати в публічній площині оці всі кричущі випадки?
Всі представники державних органів, починаючи від Фастівського голови райдержадміністрації, який в минулому році, рівно рік тому, не маючи взагалі ніяких підстав, розпорядженням Фастівської РДА дозволив будувати нацмеморіал на землях лісу. І в ДЗК, і в всіх документах це був ліс. На яких підставах пан Литвин, його архітектор Юхта, фастівський архітектор, написали, що можна будувати в болоті озера Червоне? Ну, безпідставно, це ж перевищення повноважень. Далі, державна експертиза, пані Вітвіцька, передаю привіт, пані Козловська, заступниця міністра. Ну, включіть трошки Google, подивіться, що держекспертиза Це, ще раз повторюю, головний експерт України, пані Вітвицька, керівниця державного підприємства «Укрдержекспертиза», не побачила жодних порушень. Там десятки порушень в проєкті, але навіть розділ проєкту «Оцінка впливу на навколишнє середовище» містить підлог документів. Написано: проєкт розроблено у відповідності до постанови Кабміна про проведення експериментального проєктування. З червня місяця ця постанова скасована. Сподіваюсь, Шмигаль все-таки ну, має клепку в голові і зрозумів, що треба скасовувати свої постанови, якими дозволили вчиняти злочин, екоцид. Розумієте, і експерт не бачить, що постанова скасована, а всі проектні матеріали є експериментом. Зважте, експеримент над людьми в Україні погано закінчується. І якщо в когось коротка пам'ять, я нагадаю про Врадіївську ходу. Так от зараз готується Мархалівська хода. Тому до всіх посадовців, схаменіться, перечитайте документи, не дозволяйте своїм колегам і підлеглим підписувати злочинні документи. Я закликаю, я наголошую, проект Дєрбіна, людина, яка запроектувала два флагштоки, я ж нічого не маю проти. Він розказує про Арлінгтон. В Арлінгтоні, в усадьбі генерала Лі, конфедерата головного американського, на території його парку зроблено було кладовище, але не в болоті, не в озері, не в ґрунтових водах.
Я розумію, про що ви кажете. Ну, насправді абсолютно справедливі ваші зауваження, і дійсно тут, я ж кажу, тут питання просто, чому ніхто цього з державних органів не помічає, тобто, значить, така настільки велика корупція, і всі зав'язані, що всі надали дозволи на це все.
Всі долі.
Пане Вікторе, ну будемо розбиратися, насправді.
Всі в долі, вони виконують накази. Дякую.
Бачите, от нам і з вами теж була потрібна розмова, щоб зрозуміти, в чому проблема. Victor Gleba, експерт державного управління в галузі містобудування і екс-головний архітектор міста Києва, щойно, екс-заступник головного архітектора міста Києва, щойно був з нами на зв'язку.